Доброго дня. А хто вам дозволив палити листя на території лікарні?
Де?
Ну, о.
А це не моя територія.
А чия?
А не той, що громадиться.
А хто це йому сказав палити?
А той ще курить і від вчора ветко.
Ну то от ви розумієте, що.
А то його. А я тут до цього ні, я мусор возу, я не до цього ні. А добре,
Шановний, подзвонили люди в народний контроль. Хто запалив там листя?
Хто запалив?
Ну от там листя димить.
Ніхто ще не палив, то що вчора горять.
Ну а хто? А хто то запалив?
Вечерка що горять.
Ну хто запалив?
А я відки знаю, хто запалив. То папери спалюють, ще щось там спалюють.
Ну то ми зараз ми підемо до головного лікаря.
Ну а мені що?
Ну а як? Ну та хто тут прибирає?
Ми всі тут прибираємо, що лише?
Ну а хто запалив?
Що лише один тут територію?
А хто запалив?
А?
Хто запалив?
Від вчерка ще горять.
Зараз ми подивимося, що. Бачите, територія лікарні, де лежать хворі. О, дивіться. І цим дихають люди наші в лікарні. Доброго дня! Скажіть, хто вас запалив? Ото ж там димить. Люди дихають, люди скаржаться.
Не знаю.
Це головний лікар знає ваш?
Так, не знаю, питайся, хтось дворник, я не дворник.
А ви куди цей лист носите?
Зараз вони все там з того боку від туалету.